Всім привіт! Ви на каналі ЛЄРА-ПОЛЯ-ТАЯ Princess. І сьогодні будемо експеримент робити.
Експерименти. Які експерименти?
Це
Кажи, ботанічні експерименти.
ботанічні експеримент.
Експеримент зараз буде, коли ти впадеш. <laughs> Оце буде експеримент. Опа! Так весело тобі?
Так. Зараз ми розпакуємо. Як це розпакувати? Розпаковка чек!
Що там?
Дивись.
Витягуй все з коробочки.
Вибило.
Опа! Що це, Тая?
Вау, це наклейки.
Наклейки там є?
Так. Квіточка, веселка, огірок, що?
Клас!
Вау, така штука класна. Вау. Вау! Така штука тут.
Штука-дрюка.
Що? Вот така штука. Вот така штука. Це штука. Читай, читай, як робити. А я поки.
А ну давай. Давай складаємо будиночок. Давай.
Давай. О, це така штука. Це дуже така шапка. А це ми зараз розпакуємо і це, і це. Оце так, да. Давай, перше наклейки.
Ні, наклейки, напевно, що в самому кінці. Так, знаєш, що нам треба?
Що?
Розпаковувати. Знімати оці, бачиш, такі пленочки.
Я хочу так.
Бери іншу. О, як класно! Дивись.
Вау, іконочки. А я хотіла цю.
Давай. Так, а я гляну, як це взагалі складається.
Це такі віконечка, дійсно. Це дві підставочки, це опори дерев'яні, а це віконечка. Ми робимо теплицю.
Так.
Так, ти відкриваєш пленочки,
Так.
а я складаю підставки ці. А яка наверху, яка на низу? Вони одинакові.
Так.
Так, давай складаємо перше. Оце. Я думаю, тут є інструкція. Інструкція. Так, дві основи, дві перегородки. Маленьких, дві великих. Поперечні балки. А ну, давай, як скласти? Отже, оце. Я ж зламаю.
Допоможи, тут відкрила. Тут все відкрила.
Десь там були ножнички. Отако.
Ось тако. Я.
Прошу. Так. Ой, ой, ой. Це нам не потрібно. Це нам потрібно. Зараз ми складемо.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real.
Тільки єдине, а що це таке?
Це такі штуки.
А ну, які стуки, де їх класти? Шукаю, стуки класти. Ми щось пропустили чи що? О-о! Вони ось тут мали бути. Як ми так з тобою, Таїся? Що я, що ти? Провтикали. І що тепер робити? Розкладати чи що?
Напевно, розкладати.
Зараз ми будемо цілий дах відкривати.
Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high, feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar.
Shake your body, shine like stars. Baila, baila en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down.
Отже, ми вже склали нашу теплицю. Зараз нам треба висадити насіння. От у нас є такі всякі різні в ємкості. Це такі біорозкладні ємкості. Це ґрунт. Він входить в комплект такими от грудочками. Його треба замішати з водою.
Все, я принесла водички.
Якраз Таїсія нам несе водичку. Зараз ми візьмемо якусь ємкість і замішаємо ґрунт з водою, щоб він був такий м'який, вологий, якраз спеціальний для того, щоб висаджувати рослинки, так?
Так.
Висипай, висипай. Так. А тепер треба взяти водичку, але так потрошечки поливай, добре?
Угу.
Від себе, котику. Ось так. І над цим. Не візьми. Що, на ручки йде?
Угу.
Ну, куди ти ту водичку п'єш? Тая, не пий воду ту.
Угу.
Хай, виливай. Ще на ті, що сухі, полий. Так. Ану, достатньо.
Тут?
Бачиш, дивись, як він збільшується. Він збільшується в об'ємі. Тепер нам цей ґрунт треба розмішати добре, щоб він був такий розсипчастий. Ми вже зробили його вологим, а зараз нам треба зробити його розсипчастим. Клас! Давай назад. <laughs> Назад верни. Назад. Назад.
Назад.
Назад.
Назад.
Грунт ми вже підготували. Тепер що ми робимо, Таєчка?
Накладаємо стаканчик ґрунтом.
Так. А потім будемо садити насіннячко всередину, так?
Так.
Так, ми тепер що? Замітаємо, так?
Так.
Оце ми начудили. Ой-ой-ой.
Ой.
Як ти робила, покажи. Ось тако, втрамбовуєш, так?
Ой.
Ой, замастила пальчик?
Так.
Нічого, зараз помиємо. Давай доробляй. Докидай землю. Де ще потрібно? Отут треба більше. Так. Добре.
Все.
Садимо насіннячко?
Так.
Цією лопаткою тобі треба зробити маленьку ямку. Отако. Бачиш?
Добре.
Роби, щоб там засипати насіннячко.
А тепер так?
Угу. Тут Таїсія вже розподілила, де яке насіння у якому стаканчику має бути, так?
Угу.
Давай, відкривай насіннячко дуже акуратненько, щоб не розсипати. Ножничками давай.
Мені не можна великі, можна маленькі.
Ти красунька?
Так.
Оце?
Так.
Так. Зрізаємо тобі отако кінчик. Ти зробила там ямку?
А ні.
На. Роби ямку.
І тако в одну, в другу сторону можеш похитати. Вперед, назад. Запхай. Отак. І тако раз, два.
Два, три.
Все, так, щоб не це. Є дирочка? На, тепер висипай туди.
Так.
Там, бачиш, де відрізано. Так, туди висипаєш. Пальчиком позапихай всередину. Супер. Все, заховала насіннячко?
Так.
Добре, клади його в теплицю. Цей вже посадила. В тебе вже є два. Тепер відкриваємо третій, так?
Угу. Зараз буде музична пауза.
Рубай, діджей. Лера, дай включений мікрофон.
Чекав, навіть і не сподівався. А я пройшла твоє життя, щоби ти мною милувався. Я загадала собі сон, щоби два серця в унісон билися разом, навіть якщо Армагеддон. Ой, я тебе чекаю кожен новий день. Відчути твою знайти більше. Мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок. Ой, мама, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирую душу його покохала. А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. Нарешті у моє життя ти буревієм увірвався. Коли ти поруч, я живу, тримай мене, не відпускай. Коли цілуєш, моя душа несеться в рай. Мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок. Ой,
Групу підтримки.
Цей мужчина чарівний, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко Божа, твоя донька пропала.
Підійди до дівчат ближче. Підійди до дівчат. Не видно там. Так, музична пауза закінчилась, Таїсія взялась до роботи, так?
Фізична така пауза.
Воно все вже насадила. Якщо на низу нема де складати, то наверх. А, якраз останнє, так?
Треба відкрити. Так?
Лєрчик прийшла командувати.
Так, щось.
Так треба. Ну так воно і сюди, добре.
Вона краще знає. Ти в курсі, що тут якісь таблички є?
Там підписувати.
Чи правильно? Так, підписувати. А можна мені ось це посадити? Або ось це можна посадити мені?
Можна.
Дякую.
Тільки ось цим, добре?
Добре, добре.
На ножниці.
Ну, ой, акуратно. І що ти там ще маєш якусь лопаточку? Я візьму її, добре?
Добре.
Так. Відкопуємо чуть-чуть землі. Ось там. Сюди будемо ми закопувати.
Мам, принеси водички.
Ні, ти коли посадиш, потім ми полиємо кожну потрошечки. Спершу досадіть усі.
Ти сюди все заливаєш?
Сюди можна наливати воду, аж коли вже проросте. А до того часу, вже коли буде...
Все. Кожному по окремо, типу?
Ні, тоді вже загальні можна буде поливати. А поки що кожну окремо з піпетки.
Можна це? А це можна тачку?
Можна бери.
А оце цю.
Можна бери. У мене вже не тебе це. Тебе мені лопатку. Ось, ось, ось.
Ось, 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 ось так.
Ось, ось, мені.
Що ти робиш? Ти що робила? Замастила маму? Ах ти зюк, ах ти зюк. Ми знов прибираємо. Скільки ми сьогодні тут раз вже прибирали, Таїсія?
Я вже намішала щось. Ну все треба витрати, правильно?
Так, прибрали, можемо далі смітити. Добрий день.
Я можу. Пробуємо з паперовим папіром.
Так, писала ще один спосіб, як можна посадити насіння. Це взяти паперовий рушничок
Я тут потім чуть-чуть.
Намочити його в воду, але не так.
А як?
Перш стелиш його,
Да, ставимо.
замотуєш в нього насіння, а потім зверху заливаєш водою.
Давайте чуть-чуть знаєте. Чекай.
Таєчка, ти вже всі посадила?
Що?
Все?
Так.
Кладемо папір.
Молодчинка.
До прикладу, ось цього. Потім щось ці сюди, все, що лишилося.
Усі залишки.
Та всі залишки.
А що тепер мені робити?
Зараз будемо поливати з піпетки. Набирай водички і будемо зараз кожен поливати з піпетки.
Я кусочки?
Та, на кружечку, кружечку.
А вот тут води.
А, я не достану кружечку.
Поливай. Поливай. Поливай піпеткою. Іди поливай. Натискай на піпетку. Ні. Ось тут, на папір, на папір.
Я на попій.
Так.
Водички.
Я посадила сиву у своєму будинку.
Всі рослинки в будиночку?
Так.
Як цей будиночок називається? Теплиця.
Теплиця. А я буду кожного дня поливати і постигати, коли вони ростуть. Я буду вам показувати. Всім па-па-па-па, до зустрічі. Ось тут.
Що там?
Тут велике, а це трошки маленьке беру.
Що виросло в тебе? Показуй.
Оце дуже велике.
Ану, давай витягнемо.
Давай.
Ой, воно так розмокло. Але вау, яке класне! Тая! В тебе виросло щось. Як класно! Тримай. Круто. А що ще в тебе виросло?
У нього ятик. У нього ятик виріс. Ой, це нам не потрібно, так?
Ні, не потрібно. Ой, яке класне. Ти молодець, скільки рослинок виростила. Ще щось в тебе виросло?
Витягати.
Чому?
Бо воно зараз трошки замокло. Ой.